20 хвилин і голова на дворі. Ну, звісно, не рахуючи знятої клапанки, яку я перед цим знімав. В принципі, швиденько, навіть швидше, ніж в Жигуля викидається. Випускний колектор викинув, а впуск. А що тут впуск? Впуск тільки водичка з запалювача салону і з редуктора. Все. От такий от стан на 3000 прокатаних кілометрів. Прокладку під голову, мабуть, зажлоблюся та <clears throat> цю і залишу. Бо як для мене вона нова 600 гривень. Ну, не знаю. Стан гарний, наче байдуже. Нічого і не буде. До блока прилипло, а ні, не прилипло. Ну, побачимо. Оце, до речі, виборки під клапана я сам робив, бо поршня тут ідуть рівнесенькі. І ще тоді я подумав, що було б дуже неприємно, коли отакий ремінець рветься. Та він, до речі, такий, як в п'ятого мотора Жигулячого, ну, здається, що такий же ж ідентичний підходить. Ну, як порветься, то буде дуже неприємно. Через такий тонесенький ремінець доведеться тоді робити, знімати голову і робити ці клапана. То зразу тоді і робив оці виборки. Ну, якщо кому цікаво, то я окремо покажу, як їх робив. Поки голова буде снята. І. Поки буде час на фрезеровку, можу показати, як я оце робив. Може, доведеться навіть і глибшенько їх робити, якщо голова трошки нижченько сідатиме. Але оце так зараз дивлюся, що мені здається, що я сказюся та витягну блока і, мабуть, ще й блока фрезерну. Бо трошки видний, трошки недохід помічається. Оце і не знаю. Сказиться чи не сказиться. Наче й небагато, але. Ой, буде видно.